Огляд матчів українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Епічний дебют Руслана Малиновського за Дженоа. Дивний вчинок зірки АПЛ по відношенню до Ільї Забарного. Гольова помилка Олександра Зінченка в матчі Арсенал Фулхем. Позитивні емоції Довбика та Циганкова після вбивчого промаху форварда. Рятівний гол за кордоном від футболіста невдахи Динамо Київ. А також неочікувані трансфери Ліверпуля та Челсі. Та огляд всіх інших нових футбольних трансферів світу без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Тепер вже традиційно розпочинаємо відео з огляду гри українських футболістів за кордоном, а далі вже поговоримо про інші новини та коротко пройдемося по всім останнім світовим трансферам. Нарешті в склад Арсеналу повертається Олександр Зінченко. Українець вийшов на поле на 56-й хвилині матчу проти Фулхема, коли його команда поступалася з мінімальним рахунком і навіть вийшовши вперед на 72-й, каноніри пропустили на 87-й і втратили очки на рівному місці. Адже на той момент Фулхем вже грав у меншості через вилучення Бесі 4 хвилинами раніше. Таким чином лондонці втратили можливість очолити турнірну таблицю і опинилися на третій сходинці. Ну а щодо гри Зінченка, то тут 47 дотиків, традиційно високий показник точності передач на рівні 94%, з яких дві виявилися ключовими. Гірше були справи з подачами, адже тут 5 спроб і всі в молоко. Також Олександр здійснив одне перехоплення та заробив один фол. Оцінка від SofaScore 6,8, що нижче, ніж у середньому по команді. Правий на тому пропущений гол Арсеналу, в епізоді з яким Зінченко пролетів повз кругло під час подачі. Але у додаток скажу, що обидва голи Арсенала прийшли саме з флангу українця. І хоч безпосередньої участі він у них не взяв, але добре зіграв позиційно, відкривши зону партнерам, витягнувши на себе противників. Гірший результат, але кращі справи Ільї Забарного, який знову отримав одну із найвищих оцінок в складі Борнмуту, більше лише у двох. Не витримали нерви від якості українця навіть у Рішарлісона, який в одному з моментів незрозуміло виплеснув злість на нашому співвітчизнику. У Забарного три виноси, один заблокований удар, два відбори та одне перехоплення. Також він виграв 10 з 14 дуели один в один та зробив 71 дотик, але його ключовою фішкою в АПЛ поступово стає саме побудова атак команди через пас, яких у нього назбиралося аж 53 з точністю 91%, а також були три вдалі спроби дриблінгу з чотирьох, що свідчить про впевненість українця. Михайло Мудрик та Віталій Миколенко продовжують відновлюватись після травм. І якщо перший не потрапив навіть в заявку, то захисник просидів 90 хвилин на лавці, спостерігаючи за черговою поразкою Евертону, через яку іриски опинилися на останньому місці таблиці. Поки що це єдина команда АПЛ, у якої три матчі та нуль очок. Але хто був точно задоволений у вчорашній вечір, так це Циганков та Довбик, які здобули перемогу на виїзді у непростому матчі проти Севільї, таким чином закріпившись на другому місці в чемпіонаті. Для українців матч розпочався вже традиційно: Віктор у старті, Артем на заміні.
Не можу сказати, що індивідуально це вдалий матч для наших співвітчизників, адже що один, що інший отримали оцінки нижче, ніж в середньому по команді. А Артемій взагалі змарнував гарний шанс в дуже простому епізоді. Форвард провів 27 хвилин на полі, зробив лише 10 дотиків, віддав одну точну передачу з чотирьох, двічі завдав неточні удари та програв 5 дуелей шести. І, до речі, саме на цьому аспекті гри я б зробив наголос, адже в Україні він взагалі не мав з цим таких проблем. Тим паче, що маючи такі фізичні дані, йому точно є куди прогресувати. Але поки що у нього в кожному матчі стабільно негативне співвідношення виграної та програної боротьби за м'яч. У Віктора все набагато краще, але знову нуль ударів по воротам та лише одна спроба дриблінгу. Натомість на оборону українець попрацював дійсно гарно. Руслан Маліновський тільки но завершив свій трансфер в Дженоа, але вже встиг дебютувати в серії А. До того ж випустили українця одразу ж в стартовому складі на матч проти грізного Лаціо, в якому грифонам відверто посміхнулася удача і, не дивлячись на всі моменти та статистику, вони здобули мінімальну перемогу, хоча цей рахунок був точно не по грі. 70 на 30 по володінню м'ячем, 16 проти 5 ударів та в три рази більша вірогідність очікуваного голу. Але перемога є перемога. На жаль, саме українець отримав найгіршу оцінку серед усього стартового складу Дженоа. Він провів 70 хвилин на полі, зробив 29 дотиків, віддав 21 точну передачу з 24, спробував по разу пробити та обіграти противників, але в обох випадках зазнав невдачі. А також програв три боротьби з чотирьох та зробив один виніс м'яча. Скоріш за все, сказалася відсутність зіграності з командою. Тим не менш, вітаємо Дженоа з першим очками у цьому сезоні, а Руслана з дебютом. Дебютним голом в цьому сезоні за Зіру відзначився екс-форвард Динамо Київ та збірної України Владислав Кочергін. Цей м'яч таки залишився єдиним в цій зустрічі.
Əhmədzadə Amin Seydiyev qarşısında. Rüstəm. Ötürmə cərimə meydançasına. Eldar Quliyev saxlamadan zərbə və gol! Hətta bu kim idi? Kulaçı idi zərbəni endirən. Saxlamadan usta zərbə.
320 мільйонів за 3 роки. Саме стільки заробить Мухаммед Салах у своїй новій команді. Єгиптянин домовився по сенсаційному трансферу з Аль-Іттіхадом. Після гри з Ньюкаслом у нього запланований медогляд, а на рахунок Ліверпуля надійде понад 100 мільйонів євро. Новим кіпером Челсі став Джордж Петрович. Він, як і раніше Габріель Слоніна, переїде в Лондон із США. За відносно невідомого виконавця сині вже традиційно віддають немалу суму у розмірі 16 мільйонів євро. Не дивлячись на 23 роки, у нього за спиною вже 5 повноцінних сезонів в основі на дорослому рівні. Також кіпер провів дві гри за національну збірну Сербії. Нападник Байера і збірної Ірану Сердар Азмун спробує реанімувати свою кар'єру в Італії, перейшовши до Жозе Моурінью. Рома орендувала 28-річного форварда на один сезон з правом на викуп. У складі вовків іранець гратиме під 17 номером. За Байер Азмун зіграв 44 матчі, але оформив лише 5 голів і стільки ж асистів. В його послугах був особисто зацікавлений Жозе, який телефонував гравцю і запрошував до себе.
Зараз політика Роми, за словами Моурінью, заключається в тому, щоб знаходити талановитих виконавців у найкращій формі і відроджувати їх кар'єру. Так було з Дібалою, Смолінгом, Вейналдумом та Санчешом. А в свою чергу вінгер Саутгемптона Натан Телла невдовзі стане гравцем Байера. За інформацією The Athletic, сторони домовились по трансферу 24-річного футболіста за 20 мільйонів фунтів плюс відсоток від перепродажу. Вчора гравець прилетів до Німеччини для проходження медогляду та підписання п'ятирічного контракту. В минулому сезоні Телла виступав на правах оренди за Бьорнлі. Там він став одним із головних творців повернення клубу в АПЛ. На його рахунку 19 голів та 5 результативних передач в 45 матчах. Марсель та Інтер здійснили обмін нападниками з Латинської Америки. У Францію поїхав Хоакін Кореа, а в Італію повертається Алексіс Санчеш. Аргентинця беруть в оренду за 2 мільйони євро і закріпляють за собою право викупу, доплативши через рік ще 10. Чилієць приєднається до Інтера як вільний агент. В минулому сезоні у Кореа 41 матч та 7 результативних дій. У Алексіса 44 матчі та 21 бал за системою гол плюс пас. Один із найяскравіших півзахисників минулого сезону Ла Ліги Габрі Вейга став футболістом Аль-Ахлі. 21-річний іспанець ще тиждень тому майже домовився із Наполі. Але в останній момент італійцям здалося забагато 30 мільйонів євро плюс бонуси, і вони почали активно намагатися збити ціну. Зараз же за нього заплатять 40. В минулому сезоні у нього 49 матчів, 11 голів та 4 асисти. Ходили чутки про дебютний виклик національну збірну Іспанії.